Друзі, привіт! Інформуємо вас гарячими новинами станом на сьогодні. У Росії була яскрава ніч. Одразу в кількох областях були чути невідомі хлопки, які сколихнули міста Російської Федерації. Йдеться про Курську, Брянську та Білгородську областей. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні Сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, ставити лайк та коментувати, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! Цієї ночі одразу в кількох областях Росії місцеві повідомляють про хлопки та бавовну. Дане відео облітає усі телеграм-канали. Бавовна в Білгороді – це вже звичне явище для жителів Рашки. Жителі даної області дуже часто закидають в інтернет своє невдоволення, що виїхати вони не можуть, компенсацію їм ніхто не пропонує. А влада Російської Федерації просто заспокоює, ігноруючи людей. Але коли вибухи відбуваються одразу в трьох областях Росії, то це вже щось новеньке. Місцеві мешканці повідомляють, що в ніч з одинадцятого на дванадцяте лютого вибухи були чутно відразу в трьох областях. Зокрема, гучно було в Курській, Брянській та Білгородській областях. Ось, до прикладу, звуки таких хлопків було чути росіянам в Новооскольському регіоні Росії, що в Білгородській області. Також гучно було під Курском. Вибухи були такої сили, що в найближчих населених пунктах, зокрема у Щебекіно, в центрі не було світла. На місцевих засобах масової інформації кажуть, що, ймовірно, над містом щось збили. Відомо, що саме в Курській та Білгородській областях знаходяться військові бази. В одному з них є навіть пункт базування винищувачів Су тридцять С М. Мова йде про перепрофільований після двадцять четвертого лютого аеропорт Курськ на Східний. Сьогодні там базується чотирнадцятий гвардійський винищувальний авіаційний полк імені Жданова Західного військового округу. Саме на його озброєнні є літаки Су тридцять С М. У соціальних мережах стверджують, що за попередніми даними гучні звуки пов'язані з роботою сил Російської Федерації. На даний час російська влада ще досі не відреагувала на дані вибухи. Нагадаємо, що востаннє гучно над Білгородом було декілька днів тому. Тоді, за даними російської влади, сталася велика пожежа на нафтобазі. Горіли цистерни, полум'я досягало п'ятдесяти метрів заввишки. Наразі офіційної інформації про наслідки та причини вибухів немає. Судячи з відео з місцевих засобів масової інформації, від вибуху спрацювали сигналізації в автомобілях. Місцева влада про попередні вибухи заявила, що нібито в регіоні безпілотники атакують інфраструктурні об'єкти. На даний час диктатор «Бункерний дід» назвав нове завдання для росіян. Майже через рік після початку спецоперації він заявив, що тепер усі мають зосередитись на збереженні Росії. Хоча рік тому вони впевнено зазначили, що візьмуть Київ за три дня. Але на даний час наші збройні сили на лінії зіткнення добряче насипають окупантам. Адже ми пам'ятаємо, перемога за нами. На цьому у нас усе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте свій коментар. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!